І так, робимо пусконалагодження інфрачервоного випромінювача. Відкрили кришку, відкручуємо гвинт. І приєднуємо манометр. Обертаємо гвинт і регулюємо тиск на форсунки. Тиск на форсунки для природного газу в нас дорівнює дев'ять мілібар або дев'ятсот паскаль, залежно від того, в кого який прилад. І так, виставили дев'ять бар. Далі ми вимикаємо і закриваємо кришку. І закручуємо гвинт. Тільки обережно, бо гаряче. Далі нам потрібен буде ключ на десять і також прилад, який міряє викиди димових газів. У цьому випадку це прилад тесту. Отже, ставимо прилад тесту з протилежного боку випромінювача і починаємо регулювання. Тепер перевіримо температуру в трубі. Найгарячіша точка – це в метрі від пальника. триста градусів. І дивимося, скільки в кінці. сто шістдесят градусів. А температура димових газів двісті градусів. На цьому етапі, коли ми налаштували температуру на трубі, робимо пусконалагодження нашого обладнання та налаштовуємо правильні параметри горіння. Для того, щоб налаштувати правильні параметри горіння, нам потрібно знайти правильний кут повітряної заслінки.
Щоб подавалася потрібна кількість повітря, яка забезпечувала ідеальне згоряння, необхідну температуру вздовж усієї труби і показники економії газу. Пусконалагодження ми робимо за допомогою приладу Testo триста десять. Для цього щуп ставимо на виході з труби випромінювача і міряємо показники. Ось у нас перші показники. Коефіцієнт корисної дії у нас вісімдесят два, температура на виході сто п'ятдесят – сто шістдесят градусів. Вона зараз піднімається. Загалом за показниками видно, що нам потрібно ще налаштовувати. Тепер завдання полягає в наступному: відрегулювати ту кількість повітря, яка дасть нам змогу домогтися максимально хороших показників горіння на виході. Тут крутимо регулювальний гвинт, на тому кінці труби міряємо показники. Дивимося далі, які параметри. Температура підвищується, ка пе де зростає вже. Ну, десь так наближаємося до оптимального. Температура на виході двісті градусів. Звісно, що такі показники одразу не вийдуть. Потрібно кілька підходів для того, щоб виставити оптимальні параметри, але думаю, що все вийде.